Картон Міртон, блін, а з вами, як завжди, я, Картон. Не питайте, чому я взяв саме нік Картон. Я люблю картон. В дитинстві, буквально сьогодні, я їв картон. І от мені така. Ладно, я шучу, я не їм картон. Я їв його, коли мені було п'ять років. Да, я вам зізнаюсь чесно, я їв картон, коли мені було п'ять років. Я, коротше, попостався создати сервер. Подивимося, хто сюди зайде. Хто сюди зайде, а хто вийде. Ну, це саме головне питання. Кейс, кейс, де кейс? Тут має бути кейс, алло. Кейс, де кейс? Та, блін, це обман, тут ніколи не було кейсу. До речі, от пасхалочка маленька. Зараз я вам покажу її вблизі, от. Типа ця картинка неодноразово зустрічалася в Chicken Gun. Я вже знаю, я знаю, що вже вийшло обновлення. Я вже маю скін паука. Мені це пояснити не треба. А от, походу, людям, які зараз зайдуть, треба пояснити, що це база проти миру, ти самих S C P вісімсот дев'яносто. Ну, до речі, ця картиночка мені підійде як до основ, ну, щоб тут свині знали. Знаю, що тут свині живуть. Ну, абсолютно свині, алкоголь п'ють. Да. Да, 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 да. А тут є. Тут, тут така сама кімната і нікого нема. Слухайте, я вже робив купу серверів і до них купу хто заходив. От в мене є обнова, можете побачити. Правда, мені треба було видалити ігри, які я обожнював і, і для яких я старався пару років. Отакий Chicken Gun. Отакий, друзі, Chicken Gun, встановлювати багато класних додатків. Тепер граю в Battle Cats. Ой, я сказав, що я граю ігру про котів. Ви цього не чули, ви цього забули. От, от чайник. Це та-та-та-та-та-та-та Сагур, як казав мій повелитель Андрій. Ну що, прозоро? Блін, воно прозоро наполовину. Я надіявся на щось інше. Так, так, так. От єдиний спосіб заспавнити тут моба, це от взяти таке яйце. Як що там побий. Бляха, муха, воно вже вилізло. До речі, воно сильне, воно сильне. Блін, то чо? Успокойся, усп... Успокойся, блін. Успокойся. Ого. Блін. Ё-моё. Так, беремо пушечку і надіємося, що ця тварь мене не троне. А знаєш, що мають вилізти хтось? Е, ну, ну, це очікувано, це очікувано. Це так очікувано і так базово, блін. Ну да, хто не скаже, що це не базово, я вас не знаю. Е, е, реально, смерть в Chicken Gun це настільки базова річ, що навіть то саме ім'я генерал Коко навіть не таке базове, як воно.
Ай, блін! Та не трогай мене! Говно ти. Блін, то що оцей виліз. Ай, тварь ти така. Ніколи, ніколи їх не любив і не буду любити. Да. Добре, що вони тут інтелекту не мають, як на інших картах. Шкода, що тут розділалки не можна заспавнити. Правда, це реально шкода. Так, там нема, на жаль. Та блін, типів, о, нарешті я його хоч якось через землю застрелив. Так, от зараз просто чекаємо, поки хтось зайде. Я, як геній, не буду нічого будувати. Бо я не діл, по мені видно. Давайте просто здохнемо. Звучить дивно. Но зараз ми будемо просто, просто чекати. То якщо не грався, то якусь міф. А я знаю, що міфи сюди заходять. Тому давайте сядемо і подивимося на башмачки, башмачки мої. Ладно, я не хочу сидіти, я хочу танцювати. Як я буду танцювати, ви спитаєте? О, я танцювати вмію. Самий базовий танець, це, це не базовий танець, який знаходиться у нас. Це, блін, цей танець має анімацію рукопожаття. Що це таке? Це щось, це щось ненормальне. Нажми руку, блін. Я знаю, що ми якби підписники, але руку то не обов'язково жмякати. Ладно. Ладно. <laughs> Давайте заспокоїмося. Давайте трохи заспокоїмося і подивимося на цю ідеальну картину, яку я, звісно ж, викину. Бо вона мені знадобилася, скажімо, в точечках. Блін, в цих мобів є е, цикл. Спочатку яйце, потім і живе яйце чорне якесь, а потім цей гаргантюа, блін. Бляха, воно вже вилізло. Ну ладно, воно має тупий інтелект. Так що дай його. Що, це що, снайперка винтовка, яку я маю? Ні, то є, походу, якась винтовка зі скіном. Я не знаю, що це? Та блін, ти так! Блін, шокер, походу. Шокер погане. Погане оружие цей шокер. Так, в мене от така легендарна пушечка дорогенька, з золотим скіном, альо, нагадаю. Як не як, я знаю, що вона знаходиться в магазині, але вона була по сайту. До речі, таку штуку я хочу купити! Та блін, від... Конечно, конечно. Ой, я вже навіть забув, що це сервер, блін. Ми з сервера минулі були успішніше трохи. Успішніше. Я зараз просто вилупляйся, тварь ти така. Ну, тепер тут два яйця. Два яйця. Не мої, звісно, курячих, які я, до речі, вчора в туалет Виклав. А не це, блін, ладно, чорний юмор, я знаю. Чорний юмор! Па- Блін, це... Ну, от наші перші гравці. Вони мають трохи ди- дикий інтелект, ну, гра- ну такі скіни є, я знаю, такі скіни є, значить. Знаєш, офіційно сьогодні, коли офіційно сьогодні вийшла обнова, ви стаєте офіційно тепер м, людьми. Ладно, ви стаєте тупорилим інтелектом, який не має анімації зупинки. Да, автор, будь ласка, добав анімацію зупинки монстрам, гравцям якось добавив. От, от, будь ласка, добав. Не тільки гравцям, це... Ви це бачили? Воно не було тріскане. А-а-а, як я так чітко полетів. Воно не було тріском, то воно було наче лаги якісь. Ладно, давайте видалим це. Дай видалимо. Блін, сім хвилин вже записую, а нікого нема. Може вийти на... На звичайний сервер, я хотів сказати. Да-да-да, я хотів таке сказати. Головне меню, да. Плюс я додав українську мову. Ну, думаю, це нікому не важно. Звісно, бо в українці це майже не грають. Хоча я знаю. Знаєте, я деколи ненавиджу реклами, і коли я записую відео, вони мені ще більше. Ладно. Надіюся, тут інформації цінної немає, ви просто бачите, що це якийсь додаток в Google Play, я не знаю, я може це попитаюся вирізати в себе. Та не хочу нічого пробувати, блін. Не Chicken Gun, а реклама, блін. На кожному кроці, блін. Давай sandbox пошукаємо. Форст. Мгм. Мгм. Появляється на очах оце. Я, конечно, не люблю карту Форст за те, що в ній є лише один слот. Ну, я люблю її за... Блін, це хто такий? Це що за монстр? Це хто такий? Привіт, блін. Привіт, чел. Привіт, привіт. А я понял, це генерал Коко. Ну ти на Коко щось не похожий, ти якийсь краб. Краб Пастернак, блін. Е, що ж ти у цього краба нагло дістати? Може в таку пулемет, блін. Бля, мені не подобається, це якийсь... Тихо, тихо, давайте замаскуємося. Я б хотів, щоб в нього імена були виключені, але я не знаю, чи вони в нього включені чи ні. Він мені не подобається, він, по-перше, не Коко, він... Він краб-краб, блін. Краб-краб. Краб-краб. Краб-па-па-па. Так, я щось тут бачу. Тут це труба. Я взагалі думав, що це труба заспавнена гравцями, ну.
Ні, і цей чел, походу, тільки создав цей сервер. Ну да, я бачу, він тільки создав свій скін, як це видно. Це видно, це видно. Да, це видно, блін. Це говно, блін, я навіть не беру, блін. Бо, блін, блін, я їв сьогодні блін. Очевидно, чому я так багато кажу. Цей ко-ко-ко-ко заблюрений мені не подобається. Привіт, чел. Чел. Привіт! Я знаю, що я знову... Ти що, діб... Що ти хочеш робити? Я тебе зараз знаєш, як підірву, блін. От на тобі, на тобі. Гавнюк ти я такий. Що ти? Та боже, він страшний якийсь, він страшний, він реально страшний. І здається, я потрапив на мертвий сервер. І може я стану менше? Блін, мені треба цю менюшку забрати. Не люблю такі баги, коли ця менюшка не забирається. От я став абсолютно. Абсу... Блін, я навіть пролазаю тепер через штучки. Я надіюся, цей пас... краб Пастернак нас не помітить. Чому Пастернак? Він дуже любив дулю з ним. Що це ти тут будуєш? Чого вони беруть ці холмики за основу, а не кімнати? У що це? Що це? Що? Ти називаєш це своїми клешнями? Це уродські, блін, робота. Хоча б, знаєте, що з добавлю? Камеру. Я дуже люблю розставляти камери. Якби я б... Я не знімаю відео по міфам, але по ним я профі. Так як цей краб вибрав свинячу базу, я зараз буду робити свою. Я не свиня, я, блин, петух, так що мені... Ну, принаймні, я недавно став ним. Колись я був відомим S C P. Відомий S C P, відомий S C P. Це коврик, що за... Блін, тут стільки нових пропів подавали. Ну ладно, їх не подавали, я їх просто не пам'ятаю. Ігор! Ігор! Скажіть! От, от стульчик. Надіюся, цей страшний створіння до мене не зайде. Просто це буде моя, моє ліжко. Знаєте що? Насправді, Чікінгані не треба спати. Я це знаю. Я це прекрасно, блін, знаю. Але я хочу. Я хочу спати, я ненормальний, я знаю. І буду я спати, наче сплю в морзі, мене скоро пущать на м'ясо. На щастя, не людське, а куряче, яке ви так їсте, коли дивитесь мої відео. Чому так? Ладно, от так. Так, і як ми бачимо, цей челік тут один. Я його навіть кікнути можу. Ну, а навіщо мені автора кікнути? Кікнути автора не треба. От ну, що я не розумію, що в мусорці знайшли від кофе. Щось в мусорці то знайшли.
Питання, е, скуда то кофе взято? Може, то взагалі розтоплена маса, яка лишається в курятнику після яєчок. Ладно, буду поясняти це на примірі. Він що, культист? В нього там щось горить. А, він культист, бля. Він культист, він культист. О, я його бачу. О, він гріється. Та вроді би тут так не холодно. Ти вийде, ти вийде зараз в Львові на двір, тобі. Ну, хоча я сумніваюся, що він живе. А я то не поняв. Я тут думаю, він москаль, а він може бути не тільки росіянином, він може бути американцем, бо ко-ко-ко це не тільки по-американськи. Це... Дай тобі вогника підпалю, дай! Бля, ну я, я скоро вже маю. До речі, я скоро вже маю купити ту пушку вогняну. Ти радий? Ну що, здається, його мама їсти покликала. А, блін, він же живий! Ти мене злякав. ка-ка-ка. Я буду назвати тебе ка-ка-ка. Тебе зараз застрелю. Ти готовий? Да, конечно, сер. Сер да сер. Да, на цьому зараз буду закінчувати відео. Тому па-па, па-па. Він що, курить, блін, він курить. Я таких курятників. Блін, курить і курятник. Хто подумав таке геніальне ім'я? Ну, ладно. От, блін, не знаю. Це... Та він парить там, що він парить. Його чуєте, гранату парову. От зараз, блін, че, я зараз буду прощатися з... А, ти охренів, блін! Ну, бачу, я теж скоро куплю скін, так що ти не думаєш, що ти тут окремий. До речі, я люблю крабові палички, ти це, напевно, знаєш. Я хоча люблю і семечки в реальному житті, а не в цьому чикенгані вашому. Я люблю реально. Чел, не дивися, я тебе зараз застрелю. А, він, напевно, з вами попрощатись хочете, блін, я навіть не поняв. Все добре, добре, дивись, дивись. Е, Блін, я маленький трошечки. А, всім привіт, всім папа, коротше, з вами був Картон, Борборбон. І я знімаю відео, чел, ти навіть не поняв. І, будь ласка, не посилайте мені більше такі тупі сервера. Ладно, я сам його знайшов, будь ласка, не хейтіть.